Слава Україні, українські орхолюби! Ось і зустрілись ми у 2023 році. Від усього серця зичу реалізації нашої єдиної спільної мрії, зупинення раз і навіки геноциду української нації. Спасибі вам за вашу орходружбу у нелегкий 2022 рік. Але саме цей рік нас з вами і познайомив. Ви віднайшли мене, я віднайшла вас. Кожне моє відео розпочинається словами «Слава Україні!» І саме «Слава Україні» та українська мова відганяють увесь руський мір, як чортів від ладану, з мого каналу. Зичу кожному із вас повернення в стократ усіх бажань, які ви бажали мені впродовж 2022 року. І навіть тим поганкам, які бажали мені погане. Я ж розумію, що ви або боти, або руський мір. А руському міру один єдиний напрямок – услід за руським кораблем. Попутного вітру вам на ваші болота. А сьогоднішнє відео у 2023 році хочу розпочати і розпочинаю з орхо позитиву і орхо налаштування вас на реалізацію вашої найзаповітнішої орхомрії. У мене невеличка така орхомрія саме перед Новим роком та й реалізувалась. Дивимось.
У 2022 році Миколай, на жаль, не приніс мені подарунка. Ну що ж, була ж я ж вредна, і руку зламала, і операцію мала. А вийшовши з лікарні, настрою, звичайно, в мене абсолютно ніякого святкового не було. І на свята, на жаль, ніхто мені не подарував жодного подаруночка. І от перед самісіньким Новим роком, як бачите, тут мала бути інтрига, але інтригантка я так собі, адже у назві вже написала вам про цю красунечку. Верніш, про двох красунечок, яких я все ж таки доволі неочікувано отримала. Це Ліодоро або інша назва Sweet Memory. Тут дві рослинки в горшечку, це не два квітконосика на одній. Мені просто неймовірно повезло виграти цю красунечку. І ось погляньте, відкинула я декілька коринок і побачила ще один третій закручений квітконосик. Ось так змійкою розгледіла його. І ось тут, де я збільшую вам, є натяк на брунечку додаткову.
Квітконосик не витягну, тому що знаєте, що Ліодоро сорт такий дуже-дуже пластиковий. І одразу станеться ж халепа, адже якщо я буду виймати цей квітконосик, він обов'язково ж і трісне. Так що, якщо він захоче, обов'язково, що та брунечка, що кінчик цього квітконосика будуть рости до світла. Ну, звичайно, якщо світло в нас ще ж буде. Бо з українським щастям раз на раз не приходиться. Ну що ж, давайте детально подивимось. Я думаю, вам буде ж цікаво, правда? Ось цей квітконосик закручений, бачите? Він біля іншого квітконосика, який є стандартом. Ось так знизу дивимось вгору. Як бачите, стандарт, це не мутація метелик. І ось він іде до цієї орхочки, сюди, під низ, під її шийку. А цей інший з іншого боку, також до неї. Зараз постараюсь вам акуратненько показати, доволі важко. Бачите, ось так він загорнувся. Нехай но орхочка адаптується, тоді й побачимо, чи все ж таки розбудеться ця додаткова брунечка і продовжить свій ріст, і кінчик. Ну, вже буде як буде, правда ж? А ось з іншого боку метелик мутація. Також покажу вам, щоб ви змогли зрозуміти, що це інша орхідейка. Ось бачите, її довжелезний квітконосик, ну як, відносно довжелезний. А вередливий метелик лізе в кадр. Ну нічого, я ж все ж таки вам покажу. Ось погляньте, ой, який хороший ракурс, бачите? Він росте від іншої орхідейки, ось від цієї. Я одразу ж подумала, що це прикоренева дітка. Та ні, як я почала розглядати, роздивлятись і вам показую. Погляньте, це абсолютно дві різні орхочки в одному горшечку. Ось так їх саджають. І найчастіше тому, що одна із них підлітком слабша, тому є ймовірність, що одна та й все ж таки виживе. А тут вижило дві. Та ще й погляньте, одна чи змутувала, чи навпаки, це мало бути також метелик, невідомо, але як-не-як, Я вважаю, що мені фартануло. Поглянемо кореневу. Погляньте. Коренева в доволі непоганому стані. Чималенько корінчиків в горшечку. Пересаджувати я не буду, тому що, купуючи орхідейки, я їх не пересаджую. Полив в мене буде на низ горщика 1 см від низу. Всередині горщика виймати торфяні гніздечка з субстрату я не буду, адже полив на дно горщика абсолютно не призведе до того, що ці гніздечка посприяють псуванню кореневої. Абсолютно ні. Тепер про квіточки. Мутація метелик. Що метелик, що стандарт у мене 7 см. По суті, всього лиш змутували ось ці дві петалії. Бачите, на ній є защипчики на одній і на іншій. Дуже важко вам їх показати, але все ж таки ось так придивіться, бачите? Вони є з обох боків, але погляньте, яка краса цих петалій змутованих. Немов кольорова графіка, такі лінії. Особливо чітко від самих защипчиків. І погляньте. Не знаю, чи ви бачите, чи ні, але мені геть губа нагадує дівчину. Дівчину в капелюшку, яка тримає обома руками цей капелюшок. Така собі пані. Ну геть, ось погляньте, і спідничка в неї, і капелюшок, і кофтинка. Ось така цікавезна губа. А ще мені дуже імпонує бурячково-фіолетовий колір. Він цього сорту якось доволі смачно виглядає. Позаду квіточка також воскова, біло-фісташково-рожева, ніжна, восково-пластикова, дуже щільна і геть не схожа на живу. А тепер давайте ще розглянемо стандарт. Як бачите, стандарт точнісінько такий, як і метелик, єдине у нього ж не змутували петалії. Вони доволі просто виглядають. Уся розкіш цих петалій – це діамантове напилення, а ось по кольору доволі примітивно. Легенька акварельна розтяжечка. А все інше точнісінько таке ж. І точнісінько така ж самісінька пані з капелюшком. Оскільки пильнички виглянули з-під капелюшка, то він нагадує кепочку.
І поглянемо позаду. Позаду, як бачите, така ж самісінька, щільна, пластикова квіточка в такій же ж самісінькій кольоровій гамі. І це якесь диво, адже лише змутувало дві петалії, а квіточки виглядають абсолютно різними. Погляньте лише. До речі, під час зйомки відео минулого завозику в Вікторії, як бачите, мені зустрівся ось такий красунчик, дуже подібний до моїх красунь. Але я сказала, що це Біондоро, і я гадаю, що все ж таки, маючи більше золотистості, це і є Біондоро. Погляньте, бачите, як він відрізняється від моїх. Теж дуже красивезний і розкішний. І пахне так, як мої ліодорки. Тепер про запах. Я не знаю, як вам описати цей запах. Усі ж описують запах по-різному. Особисто для мене нагадує запах тюльпани, які вже так постояли добряче вдома і ніби як відцвітають. Ось така якась нотка. Вона дещо важка, але переходить в легкість і стає доволі приємною. Ото вже я вам описала. Уявляйте цей запах тепер як хочете, але якщо чесно, то варто, звичайно, вживу понюхати. Але вживу цей сорт, на жаль, зустрічається не у всіх містах. Я, наприклад, в Луцьку не зустріла жодного разу. Ще одразу хочу показати, як же ж були упаковані мої красуночки, коли я їх отримала. Щоб не замерзнути в дорозі, ось так в декілька шарів були гарнесенько запаковані мої красунечки, та ще й всередині в папір, а вже потім біля самої шиї ще й в туалетний. Все гарнесенько було зафіксовано, абсолютно нічого не побилось, не порозліталось. А те, що квіти не в естетичному вигляді, я вам тепер і розповім більш детально. Отже, 3 роки назад в мене була мрія. Мрія мати Ліодоро. Але оскільки я величезна привереда щодо запахів, тому я дуже хотіла зустріти її в Луцьку вживу і понюхати, чи сподобається вона мені, чи ні. Так я її і не зустріла, як я вам казала, і пройшло аж 3 роки, і за ці 3 роки Ліодоро в інеті я почала зустрічати ще й в мутації метелик. І поки я вагалась, яку ж все-таки мені купити, чи стандарт, чи метелика, Сама доля вирішила моє питання. І я виграла дві орхідейки, дві ліодорки в одному горшечку в лотерейці у Олени Арищенко. Як завжди, ви вже знаєте цю пані, я вам неодноразово розповідала про те, що я періодично у неї виграю орхідейки. І виграла я їх за 20 гривень, плюс доставочка. Ну, доставочка у нас дорога. Новою поштою до 100 гривень. Оскільки ліодорочка має револьверне цвітіння, то, звичайно, що квітконосики відрізувати у неї не можна. Вони постійно дорощуються і постійно квітнуть на дорощених квітконосиках. Візьміть собі це на заміточку, хто не знає. І ще раз нагадую, що Ліодоро має другу назву – Sweet Memory, солодкі спогади. Адже вона пахне солодко. І ліодорочка – це гібрид, який отримали схрещуванням двох видів фаленопсисів. Один Deventeriana, а другий, якщо я вірно озвучу, Violacea. І ось такий красивенний і цікавущий отримали гібрид, який і пластиковий, і ароматить. Як бачите, хоч настрою у мене святкового абсолютно не було ще й після операції, і ніхто мені нічогісінько не подарував ніяких подаруночків, сталося неочікуване ось таке орходиво – реалізація моєї малесенької орхомрії. Головне – мріяти, отже мрійте. І обов'язково всі орхомрії нас, орхолюбів, потішать в цьому новому році приємними сюрпризами. Посилання на лотерейку, як завжди, залишу внизу в описі під відео. Можливо, хтось зацікавиться і також спробує свою удачу. І одразу хочу ще вас попросити, якщо ж маєте в своїй орхоколекції ліодорок, напишіть, будь ласка, в коментарях, чим саме вам вона пахне. Мені дуже цікаво почитати ваші асоціації. Я гадаю, що читаючи ці коментарі, ми усі посміємося. Адже нюхові рецептори у нас усіх різні. І чи взагалі ви задоволені цим сортом?
Отже, нехай усі наші, навіть найменші, орхомрії все ж таки реалізуються доволі неочікувано. І обов'язково нехай здійсниться одна єдина наша спільна з вами мрія – припинення раз і навіки геноциду української нації. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!